Додаткові засоби електрогенерації для Збройних сил України. На Закарпаття прибула чергова гуманітарна допомога від партнерів із Пардубіцького краю Чеської Республіки. Доставила до області необхідний вантаж чеська команда пожежників-добровольців. Загалом передали п'ятдесят п'ять електрогенераторів та десять водонасосів.
No, protože jednoznačně válka je špatně a vy potřebujete pomoct, aby jsou ty lidi v té válce.
Ми підтримуємо Україну, по-перше, тому що Україна зараз є в, в стані війни з Росією.
No, určitě potřebujeme pomoct, aby aspoň trochu se jim zlepšily ty podmínky životní a to všechno ostatní.
Ви для нас дуже близькі. У нас тут дуже багато друзів, багато родичів.
Už i proto, protože jste nám blízcí.
Ми любимо українців і ми мусимо їх підтримувати.
Máme tady spoustu kamarádů, máme tady kamarády hasiče.
Більшу частину електрогенераторів керівництво області планує спрямувати для потреб нової бригади, яка формується на Закарпатті. Також генератори і насоси заплановано передати на потреби Тягинської територіальної громади Херсонської області і Збройних сил України.
Генератори десять шість з половиною кіловатні, трьохфазні і сорок п'ять дві з половиною кіловатні, і десять таких черпал, які викачують воду, як вам пояснили попередньо, шістсот шістсот літрів за хвилину. Це передбачено для наших військових, які, ви бачили в окопах воду, так, і швидко можна викачати. Груз доставлений на прохання моє, як голови ради, і Микити, як голови військової адміністрації, на попередній зустрічі з Матієм Нетоліцьким, яка була тут в Ужгороді. І це перша партія, буде ще, ще одна партія. Насправді з генератором в Європі теж проблема Чеської Республіки, як каже е, пан Бідмон, що чеських генераторів нема. Всі вивезені практично до нас. Ну, але будемо робити, але будуть далі.
Ale budou další.
Електроприлади виготовлені в Чехії, саме у краї Пардубіце. Вони не бояться вологи та ізольовані від зовнішніх чинників. І це дає змогу користуватися ними за будь-яких погодних умов, що неабияк допоможе нашим захисникам боронити Україну.